Вітаю вас, друзі! Літо – сезон консервації фруктів та овочів. Помідори не виняток. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом неймовірно смачних маринованих помідорів. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Перед тим, як приступати до консервації, необхідно ретельно підготувати тару. Банки і кришки слід ретельно вимити харчовою содою, щоб позбутися будь-яких забруднень. Після миття обов'язково простерилізувати, адже це важливий етап, який гарантує тривале зберігання маринованих помідорів протягом зими. Для консервації підходять стиглі пружні помідори різних сортів і кольорів. Вони повинні бути без пошкоджень і плям. Розмір помідорів може варіюватися від великих до маленьких. Головне, щоб вони вільно поміщалися в банку і були зручними для використання взимку. Для пікантного смаку маринаду будемо додавати цибулю, нарізану кільцями, солодкий перець, порізаний довгими смужками, та очищений часник, свіжо заморожений кріп. Це найкращий спосіб зберегти свіжість аромат кропу. Зрізаємо зелень, миємо, дрібно нарізаємо і заморожуємо. Це дозволить використовувати ароматну зелень для консервації навіть і пізньої осені. Зі спецій горошок духмяний та чорний, лавровий лист. Спеції та овочі нададуть маринаду приємного насиченого аромату. А для самого маринаду підготували оцет дев'ятипроцентний, цукор та сіль. На дно стерилізованої банки кладемо один лавровий листок, дві горошини духмяного перцю і п'ять-шість горошин чорного, два зубчики часнику розрізані навпіл, суцвіття кропу та його стебла і один кружечок нарізаної цибулі. Укладаємо перший шар помідорів і саме більший розміщаємо внизу. Між помідорами розмістимо ще один кружечок цибулі. Розподілимо кілька смужок перцю рівномірно по колу банки. Решту банки до самого верху заповнюємо помідорами. Кількість цибулі та перцю регулюйте за смаком. У мене на каналі є відео маринованих солодких помідорів класичним способом. Зверху появиться посилання на нього, кому цікаво, можете переглянути. Так само заповнюємо решту банок. Одночасно на плиті закипає вода. Для бланшування помідорів заливаємо їх окропом, уникаючи потрапляння води на внутрішні стінки банки. Заповнюємо банки окропом доверху. Накриваємо кришками і витримуємо десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час висока температура допоможе розм'якшити шкірку помідорів і зберегти їх яскравий колір. Після відведеного часу по одній банці воду зливаємо знову в каструлю.
На два літри маринаду висипаємо сто шістдесят грам цукру, це приблизно сім столових ложок, сорок грам солі, це буде дві столові ложки без верха, та шістдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Для зручності розрахунків нижче буде наведено рецепт маринаду на один літр води. Використовуючи його, ви легко зможете приготувати необхідну кількість свого маринаду. Ставимо на вогонь і даємо йому закипіти. Заливаємо банки гарячим маринадом до самого верху і щільно закручуємо кришками за допомогою закаточного ключа. Послідовно закриваємо всі наступні банки з помідорами і ставимо на кришку. Даємо банкам гарненько охолонути під теплою ковдрою, а потім кожен зберігаємо в своїх місцях, відведених для консервації. М'ясистий, соковитий, з приємним пікантно-кисло-солодким смаком. Це справжнє задоволення до будь-якого гарніру в холодну пору року і не тільки. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім миру та добра!